Ще раз добренький раночок, показую, який в мене смачний сніданок. Теляча печінка і мої помідорки, і ківі. Ось такий сніданочок я зробила на скору руку. Перш чим йти в теплицю, я дістала з морозилки печінку, вона розморозилась. Дивіться, яка красота. Жарю її на малюсінькому вогні. Дивлюся, що вже треба перевертати, перевернула, добавила цибульку і закрила кришкою. І ще чуть-чуть воно мені постояло, вона дуже швидко готується. Якщо багато її жарить, вона буде твердюча. Печінка робиться дуже швидко. І от такий вигляд має. Дуже смачно. <laughs> Всім приємного апетиту, буду їсти. Не можу довго розказувати, бо так пахне. <laughs> Буду їсти. І прийшла сюди до цієї красоти. Бачите? О. Смачніше буде біля квіточок. Всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого вам.